Баранчик Рассел, Роб Скоттон, видавництво Старого Лева. Баранчик Рассел живе на жаболуках. Після довгого і насиченого дня настала ніч, і вівці почали лаштуватися до сну. Невдовзі всі уже спали. Всі, крім Расла. Що він тільки не вигадував, аби заснути. Все марно. Може, я засну, якщо буде зовсім-зовсім темно? Подумав Рассел. Але від зовсім темно баранчикові стало дуже страшно. Може, мені надто гаряче? Припустив тоді він. Ой, мабуть, ні. Потім Рассел примостив під голову подушку, але вона пострибала геть, тільки лапки зблиснули. Може, мені треба знайти зручніше місце для сну? Вирішив Рассел і пішов прогулятися. Баранчик надибав іржавий кузов машини, але там було так брудно. Спробував залізти в дупло, але там було так моторошно. Рассел навіть спробував заснути на гілці, але там зібралося стільки птахів. Що ж робити, бідайці баранчику? Рассел думав, що вже ніколи не засне, та раптом йому сяйнула чудова ідея. Треба щось порахувати, лишба вже точно його приспить. Баранчик полічив свої ноги. Одна, друга, третя, четверта. Мало. Хм, здається, ніг потрібно більше, вирішив він. Що б то ще порахувати? Ага, зорі. Рассел думав е, порахувати їх усі до однієї. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість мільйонів, мільярдів і десять. А він досі не спить. Рассел знову перелічив усі зорі. Шість мільйонів, мільярдів і десять. А він не спить та й годі. Баранчик напружено міркував. Так напружено, що йому аж у голові
Замакітрилося.
Знаю. Нарешті вигукнув він. Я рахуватиму овечок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не сплю і все тут, сказав Рассел і зітхнув. А тоді зрозумів, що забув порахувати одного дуже важливого баранчика.
Себе десять. Рассел щось залоскотало, він солодко позіхнув і тоді міцно заснув. І от настав ранок. Усі вівці на луці поволі прокидалися і готувалися до нового дня. Всі, крім Рассела.